Так, доброго дня, шановне панство, ми з України. Друзі, не готуємося ми до війни, а розкорчовуємо старі чагарники, садок біля будівлі отакої сарайчика. Тобто всі корінці далися, а є у нас ось один корінець в діаметрі сантиметрів 80-90. Ось ногу поставив, дикої груші. Уже вирили котлован туди. Треба з усіх чотирьох сторін, не піддається ніяким маніпуляціям. З усіх чотирьох сторін треба одірвати коріння. І з цим справляється отакий ось глибокорозпушувач і фронтальний навантажувач. Взагалі незамінима річ. Техніка взагалі бомбезна. І грузе, і риє, і корчує, все заодно. Яма вже вирита метрів 2 точно глибини. Так, далі покажу, як це буде. Так, оце все виглядає з іншого ракурсу. Тобто з трьох сторін вже майже коріння отак обрите. Зараз погрузчик вивезе землю, спушимо, підриємо з другої сторони, я думаю, піде цей корінець. Да, є, звісно, там такі мульчувачі шикарні. Прям той коріння змільчає прямо у землі на глибину до метра. Ну, на жаль, вони коштують великі гроші і для 3-5 пеньків, тобто цей трактор незамінний в цьому ракурсі. Земля важка, вантажопідйомність там 1,5 тонни, після 1,5 тонн починає задок трактора підніматися. Тобто оце ковш на пределі, там отак висипається земля. Так, дивимося далі. Ну да. Так, друзі, поки 2-0 в этот самый. 2-0 виграє пеньок, да, бо трос не допомагає, будемо ще ритись.
Ніхера, його ослабляє.
Та він навіть не дихає, ребята. Шевелиться?
Шевелиться.
Та до сраки ще не. Може б з тої сторони погрузчиком допомагати, Сань? Та ні, до сраки, ребятки.
Все, як він натягує, трактор піднімав.
Так, поки 3-0 в пользу пенька. Так, ще одна спроба двома агрегатами.
Ребята, це 4-0 в пользу пенька. Так, друзі, пеньок здався.
Съёмок ждут, блядь.
Фу, мать би його Бог любив.
А як же так витягнути?
Та ні, оцей трос печеться, ми вже ж історія пройдена. Гідрантом обмивати коріння. Так, друзі, отак пеньок здався, але це ж тільки початок історії, його ж і витягувати відсюди треба. Два дракона подужали, мабуть, як не за десятою попиткою пенька. Так, друзі, отак закінчується історія пенька цього. Зараз по огороду витягують і ґрунтовочкою там до лісосмуги, і буде він доживати своє життя там. Погрузчик не підіймає його, щоб його погрузити. Рішили отаким чином вирішити це питання. Ой, всім добра, все буде Україна.